Посада уповноваженого у структурі Мінреінтеграції була створена рішенням уряду в травні цього року. За цей час на гарячу лінію уповноваженого надійшло понад тридцять тисяч звернень. Для активізації пошукової роботи в усіх регіонах України розпочала діяльність мережа координаційних центрів Офісу уповноваженого. На сьогодні працює вже десять таких осередків.
Робота виглядає таким чином, що, ну, по-перше, ми е, в Києві хочемо розуміти, що, що відбувається нам на містах, скільки тут буде людей, е, звертаються, які проблеми. І е, зачасту, тобто, люди не можуть поєднати вміння розмовляти з військовою частиною, бо військова частина їх, ну, буває, що не вислухує, але ми будемо супроводжувати і запрошувати і частини, і владу, і міську для вирішення їх питань.
Так і у Миколаєві запрацював координаційний центр Офісу уповноваженого. Відтак, кожне регіональне представництво робить свій внесок у повернення наших співвітчизників.
Я так вважаю, що це не, не менш важлива робота, тому що те, що проходить час і сталося з, з людьми, які шукають своїх рідних, близьких рідних, це і військові, це і цивільні люди, які не знають. Це, це мабуть, страшніше, чим коли ти знаєш факт, ти поховав цю людину. Тому, коли було запропоновано мені займатися цим напрямком, ну, сказати, що з радістю, я ні, але я розумію, що це потрібно.
Люди, які втратили зв'язок зі своїми рідними, можуть звернутися до таких центрів. Тут їх проконсультують про подальші кроки в юридичній площині. Також на кожну зниклу особу складається особова картка та дані вносяться до реєстру.
Сама манера спілкування з такою людиною, якою зникла близька людина, це дуже важливо на перших навіть при першій розмові. Тому головне, саме головне при цих наших розмовах з близькими, це встановити довірливі стосунки, щоб люди розуміли, що вони не, їм, нам не байдуже їх горе, що ми намагаємося всіляко їм допомогти.
Телефон гарячої лінії координаційного центру Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин на території Миколаївської області нуль дев'яносто п'ять вісімсот вісімдесят чотири тридцять шість сорок один. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.